Дивіться, дивіться, переслідування. Красавчики, пацани! Дожи... Доженіть, доженіть. Прямо і направо ушов. Ну, зараз сюди внутрішня безпека вже їде, скажіть. Да, я всіх викликав. Нехай краще їде. Він просто, знаєте, тікав, послав мене журналіста два рази, ну, матюками, обматюкав мене. Я його не матюкав. А потім він тікав, і я до нього прямо до вертушки. Він своїм посвідченням відкрив о, главки, вертушку і, і втік туди.
А в міністерство з паркування не дзвонили?
А толку їм дзвонити? Керівництво поліції Києва працює разом з ними, вони ніколи сюди не їдуть. Ніколи. Ні разу я не бачив, у мене сотні викликів, і поліція ні разу, ні евакуатор не викликала, ні разу. Із, ну, я не знаю, ну за рік десь, ну, блін, викликів п'ятдесят. От реально, без обід. Кажу, як воно є. Поліція каже, у нас евакуаторів нема, ми дзвонити їх не можемо. Інспектор з паркування по домовленістю з поліцією Києва сюди не, не ходить, не штрафує. Отут маячки стоять, так у урядовому кварталі, на жаль. На жаль, закони не одні для всіх. Дуже вам дякую, хлопці. Оце кла... Оце, знаєте, от приємно з такими працювати, от реально. Ну, приємно, я вам дякую. Ось красавці, ось стоїть. Один поліцейський, вон приклад, другий поліцейський. Працюють, так повинно бути. Я просто, ну, я вражений, мені дуже приємно. Він тікав, тому що е, он поліція вже штрафує всіх, приїхала, е, тому що я заблокував автомобіль і провів громадське затримання автомобіля поліцейського. А він нічого кращого не, не, не зробив, як послав мене два рази е, курсом, ну ви поняли куди. А зараз поліція приїхала, але дуже приємно, коли полі- поліція все-таки працює і ну, виписує штрафи, все чітко. А можна вас на хвилинку? Та подождіть. Дивіться, питання про корупцію. Ну подождіть. Та доганяй, я ж дожену. Так, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся? Я все время по телевізору, по, по телевізору бачу. Я журналіст, Київський ревізор, може, чули такого?
Ні, не чув ніколи.
Не чув, так. Да. От вся поліція Києва чула, ніхто не чув. Скажіть, будь ласка, от ви чим ви займаєтесь взагалі? Чого- По які питання можна до вас звертатися? У нас дуже багато корупції є. У мене е, відеодокази різні. Це ваше, ну.
Ми не займаємося побутовою корупцією.
А чим ви займаєтесь?
Не побутовою.
А?
Адвокатуванням законопроєктів займаємося.
А, тільки законопроекти?
Так, переважно так.
До Щаділа? При... Привіт передасте від мене. Щаділу, генералу. Дякую.